Занепад Америки закінчився. З такими словами Дональд Трамп став новим президентом США. У своїй промові на інавгурації про Україну він не згадав. До речі, добре це чи погано? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Але Дональд Трамп сказав, що хоче залишити після себе спадщину миротворця та об'єднувача. Процитую його: «Ми будемо вимірювати наш успіх не лише битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо. І, можливо, найважливіше, війнами, в які ми ніколи не вступаємо», сказав він. В цьому відео ми з вами аналізуємо перші заяви Дональда Трампа та його оточення про Україну. Розповімо усе, що ви могли пропустити на інавгурації. Ставимо питання, коли ж може відбутися зустріч Трампа із Зеленським та Трампа з Путіним, та чи варто очікувати швидкого миру в російсько-українській війні? Про це говоримо у «Свобода ранок» сьогодні. З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отже, Дональд Трамп тепер чинний сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Напередодні він склав присягу і вже зробив перші призначення і заяви на посаді. Він складав присягу у Капітолії, ставши найстаршим лідером в історії країни. Під час складання присяги Трамп не поклав руку на Біблію, як це заведено і як він це робив раніше під час своєї першої інавгурації. Це помітили Сі Ен Ен. Проте у своїй промові Трамп тричі згадав Бога. Під час складання під час складання присяги Трамп не е, так. І та, треба також зазначити, що е, Дональд Трамп е, згадав, багато говорив про, очевидно, внутрішні питання. А про Україну прямо він не згадав, він зосереджився на внутрішніх американських проблемах, але також згадав про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом. І загалом, загалом Дональд Трамп сказав, що хоче бути миротворцем та об'єднувачем з потужною армією.
Our armed forces will be free to focus on their sole mission, defeating America's enemies.
Наші збройні сили зможуть вільно зосередитись на своїй єдиній місії – перемагати ворогів Америки.
Like in twenty seventeen, we will again build the strongest military the world has ever seen.
Як в сімнадцятому році ми знову побудуємо найсильніші збройні сили в світі, які ніхто до цього ніколи і не бачив.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
Ми вимірюватимемо наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але також і війнами, які ми закінчимо, і найголовніше – війнами, які ми ніколи не розпочнемо, участь в яких ми ніколи брати не будемо і які ми завершимо.
My proudest legacy will be that of a peacemaker and unifier.
Моєю найбільшою спадщиною буде спадщина миротворця і об'єднувача.
That's what I want to be, a peacemaker and a unifier.
Це тим, ким я хочу бути – миротворцем і об'єднавцем.
I'm pleased to say that as of yesterday, one day before I
А от вже після інавгурації в овальному кабінеті Білого дому, де Трамп підписував свої перші укази та відповідав на запитання журналістів, він заявив, що Зеленський готовий до угоди.
Zelensky wants to make a deal.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може й ні. Ви маєте укласти угоду.
I think he's destroying Russia by not making a I mean,
Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоди. Я маю поговорити з президентом Путіним. Нам доведеться з'ясувати.
is like
Він не, він не може бути в захваті. У нього не все так добре. Він продовжує це. Але більшість людей думали, що війна закінчиться приблизно через тиждень. А тепер це триває вже три роки. Тож він не може. Він не може бути в захваті. Це не виставляє його у вигідному світлі.
You know, everything's good. It's like
А новий держсекретар Марк Рубіо, якого одним з перших затвердив Сенат на посаді після призначення Трампа, одразу після цього заявив, що припинення війни між Росією та Україною можливо лише за умови, якщо обидві сторони будуть готові до компромісів. Також Рубіо наголосив, що досягнення миру є пріоритетом для адміністрації президента Дональда Трампа, але цей процес буде складним і вимагатиме значних поступок з обох сторін. З інавгурацією Трампа привітав і український президент Володимир Зеленський. В дописі в мережі Ікс він назвав його рішучим і висловив сподівання на мир.
Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Привітав Дональда Трампа і Владимир Путін і заявив, що Росія готова до діалогу з новою адміністрацією США. Давайте послухаємо.
И мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации.
Ми бачимо заяву новообраного президента США і членів його команди про бажання відновити прямі контакти з Росією, які були перервані не з нашої вини, а адміністрацією, що йде. Ми також чуємо його заяву про необхідність зробити все, щоб не допустити третьої світової війни.
Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны.
Ми безумовно вітаємо таку позицію і вітаємо новообраного президента Сполучених Штатів Америки із вступом на посаду.
Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
Щодо внутрішньої політики, і в промові, і в перших указах Трамп багато чого зробив. Одразу оголосив надзвичайний стан на кордоні США та Мексики та навіть сказав, що відправить туди війська, щоб зупинити в'їзд мігрантів. Щодо гендерної політики, то Трамп заявив, що існує лише дві статі – чоловіча і жіноча. Раніше обіцяв скасувати політику підтримки трансгендерів і припинити програми сприяння різноманітності у федеральному уряді. Також Трамп пообіцяв оголосити надзвичайний стан в енергосистемі США, щоб збільшити видобуток нафти, і сказав, що скасує зелений курс та мандат на електромобілі, який запровадив його попередник Джозеф Байден.
Ну і стиль першої леді Меланії Трамп, звісно, привернув увагу світових медіа. Вона вбралася в одяг від двох американських дизайнерів, темно-синє пальто та спідницю, і доповнила образ драматичним капелюхом з широкими полями. Так написав, охарактеризував його модний глянець Vanity Fair. Цей драматичний капелюх, до речі, завадив Дональду Трампу поцілувати дружину перед тим, як скласти присягу, що вже викликало хвилю мемів у соцмережах. А от, очіль, а от Ілон Маск, очільник компанії SpaceX і вже, як ми знаємо, друг Дональда Трампа, виступаючи після інавгурації сорок сьомого президента, розповідав про Марс і дякував виборцям Трампа. Після цього приклав руку до серця і підняв її в жесті, схожому на нацистський салют. Потім зробив це знову зі словами «Моє серце з вами». Ці відео опублікували деякі інформагенції та медіа, а от на деяких прямих трансляціях цей момент не потрапив в ефір. Я нагадаю нашим глядачам, що у цьому відео ми аналізуємо ті тези, які сказав Дональд Трамп, які ми можемо прив'язати до України, оскільки прямо Україну Дональд Трамп під час інаугураційної промови не згадав, хоча потім відповідав на запитання журналістів про Україну, про російсько-українську війну в овальному кабінеті. Будемо це все аналізувати. Вас закликаю писати коментарі. І до нашого ефіру «Свобода ранок» вже долучається Олександр Моцик, дипломат, посол України в США в дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках.
Добре.
Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Ну, ми вже зазначили, всі про це пишуть, що Трамп прямо не згадав Україну. Тим не менш, Трамп говорив про війну, очевидно, і про мир. Так? Я процитую сорок сьомого президента США. Він сказав, будемо вимірювати наш успіх не лише битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо, і, можливо, найважливіше, війнами, в які ми ніколи не вступаємо. Так він сказав. Як, що він міг мав, що він міг мати на увазі, на вашу думку? Що чекати в такому контексті Україні?
Ну, безперечно, він буде приділяти багато уваги Україні і а, російській агресії проти України з тим, щоб принести мир у цей регіон е, планети. Е, дуже важливо, що е, вчора прокоментував також ситуацію е, тільки що призначений державний секретар Рубіо, який сказав, що обидвим сторонам треба буде йти на поступки, але він наголосив, що ми знаємо, хто агресор. Це дуже важливо. Тому нам потрібно з того виходити при формуванні своєї позиції.
Наша позиція має базуватися на тому, що Путін розпочав війну спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році, а пізніше широкомасштабну війну двадцять другу, без жодної на те причини на порушення міжнародного права здійснив агресію, що є міжнародним злочином. І недаром Путіна Міжнародний кримінальний суд оголосив злочинцем, видавши ордер на його арешт. Тому нам треба виходити у своїй позиції з того, що, по-перше, має бути відновлена територіальна цілісність України, друге, має бути відбудова України за рахунок агресора, і третє, ті, хто розпочав війну, мають закінчити на лаві Міжнародного суду в Гаазі. Ми бачимо, що Путін з свого боку виставив дуже багато е, ультиматумів, які стосуються і е, так звана, так зва, так, і роззброєння повного виходить, і так званої демілітаризації, тобто роззброєння України. Ну і ще заявив про те, що е, необхідно поміняти в Україні уряд. Тому нам треба притримуватися своєї позиції, яка базується на міжнародному праві.
Пане Олександре, ми далі поговоримо про червоні лінії в ймовірних переговорах і для Києва, і для Москви. Я хочу все-таки ще поговорити про Дональда Трампа і про його тези, тому що вже в овальному кабінеті Трампу ставили декілька питань про Україну, і от поставили питання, як він планує закінчити війну. На це він сказав: ми будемо намагатися зробити це якомога швидше. От він так відповів на це питання. Чому це треба йому зробити швидше? Чому саме отак він це сказав і так він це сформулював?
Ну, він зробив передвиборчу обіцянку, що він закінчить війну між Росією і Україною за один день, причому говорив про те, що, можливо, навіть до вступу на посаду. Тепер він розуміє, я думаю, радники йому пояснили ситуацію, що вона набагато складніша. Радники це має, я маю на увазі і майбутній держсекретар, не майбутній, а вже держсекретар, і, і помічник з питань національної безпеки, і міністр оборони, і переговірник Кіт Келлог, що ситуація набагато складніша і потрібно буде набагато більше часу. Кіт Келлог вже заявив про те, що він бачить таким чином ситуацію, що надіється розрулити цю війну, тобто зупинити війну і встановити мир. Ну, Америка надіється, тобто він говорив про Америку протягом перших сто днів президентства Трампа. Так, звичайно, Трамп заінтересований в тому, щоб війна якнайшвидше закінчилась, і я думаю, що він щирий у цьому бажанні, але Є об'єктивна ситуація, і зараз дуже важливо Україні донести до команди, продовжувати доносити до команди Трампа нашу аргументацію, які, які, які є причини війни, що там у голові у кремлівських цих старців, ну і всі інші речі, обґрунтовуючи нашу позицію тим, що Україна тут жертва агресії, і якщо не закінчити війну на умовах міжнародного права, то це вплине негативно на безпеку у всьому світі і на відносини між демократіями і автократіями, диктатурами віссю зла, такими як Росія, Іран, Північна Корея.
Пане Олександре, от, до речі, новий держсекретар Марко Рубіо, він сказав про російсько-українську війну, що це складні речі, і він не хоче і не може визначити часові рамки, але він сказав про те, що коли про те, що жодна зі сторін не може досягти своїх максимальних цілей, то кожній стороні доведеться від чогось відмовитися. І тут я вас запитаю тоді вже про ті червоні лінії, що від чого, умовно кажучи, може собі дозволити відмовитися Київ, від чого собі може дозволити відмовитися Москва?
Ну, а якщо виходити з міжнародного права, нехай це не звучить дивно, то Росія має забратися з суверенної території України. І я вірю в те, що колись це обов'язково станеться. Нам ще раз треба дотримуватися наших своїх власних інтересів і розпочати переговори саме на основі позиції, про яку я заявив. Так, згоден з вами, що в ході переговорного процесу, того, що перший етап його буде таким, що Україна говорить з Америкою і Росія говорить з Америкою. І Америка дивиться, які позиції сторін, і, виходячи з цього, може робити якісь пропозиції наступні. Тому Росія свої позиції озвучила, навіть Путін зібрав Раду національної безпеки, щоб підкріпити е, значить, свою позицію, щоб ну, не, не, не можна було сказати, що це позиція тільки Путіна, а не загалом російського, російського уряду. І він там фактично висунув ультиматум Україні капітулювати. І про це вже Інститут вивчення війни чітко сказав. Тому тим більше нам треба е, дотримуватися свого, і перша наша позиція має е, базуватися на цих трьох елементах, які я сказав.
Угу. Пане Олександре, коли, давайте поговоримо далі про те, коли може теоретично відбутися телефонна розмова Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Чи готується вона? Спершу хотіла би, щоб ми послухали народного депутата від «Слуг народу» Олександра Мережко. Ми його напередодні записали про це. Ось його думки.
Я вважаю, що це має статися якомога скоріше, тому що Трамп каже про те, що він хотів би зустрітися або поговорити по телефону з Путіним. Але е, дуже правильно, дуже логічно було би, якби е, новий президент дотримувався е, засади нічого про Україну без України. Тобто в будь-якому разі е, надзвичайно важливо зустрітися з президентом Зеленським, особливо якщо йдеться про безпосередню зустріч е, е, Трампа з Путіним, тому що ми розуміємо, що е, така зустріч для Путіна була би винагородою в певному сенсі, і це сприяло би, ну, певним пропагандистським наративам Путіна, який намагається представити себе як політика, який не є політично ізольованим. Тобто, з огляду на це, надзвичайно важливо, щоб спочатку відбулася зустріч з президентом Зеленським, який, на мою думку, він, наприклад, міг би пояснити, з ким Трамп має справу. Це також важливо поділитися досвідом і е, чітко пояснити, про що йдеться. І це було б корисно і як для України, так і для самого Трампа. Я думаю, що, наприклад, е, розмова, телефонна розмова може відбутися в найближчий тиждень, і це така дипломатична практика. Це було б дуже правильно. Щодо безпосередньо, безпосередньої зустрічі, я не впевнений в цьому, тому що, знаєте, зараз, оскільки новий президент обіймає посаду, то дуже багато таких справ і суто адміністративних, і е, краще, знаєте, коли вже ситуація стабілізується е, у Білому домі, то тоді е, мати безпосередню зустріч.
Нагадаю нашим глядачам, що гість студії «Свобода ранок» Олександр Моцик, український дипломат. Пане Олександре, на вашу думку, чи важливо, з ким раніше поговорить Трамп? З Зеленським чи з Путіним? Тобто, умовно кажучи, від чиїх умов буде відштовхуватися Трамп для того, щоб вмовляти вже другу сторону?
Ну, а звичайно, важливіше, щоб Трамп поговорив з нашим президентом, з президентом Зеленським. Дійсно, була б можливість для президента Зеленського ще раз пояснити, справді, що таке, що, що, що це таке війна, яка є між Росією і Україною, причини цієї війни, які, яка мета Росії в цій війні, хто такий Путін обов'язково, що це людина, яка, ну, по-перше, говорить завжди неправду, і всі ті наративи, які він розповсюджує по світу, нічого спільного із об'єктивною ситуацією і реальністю не мають. От, що, ну, і, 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 і оці всі речі, вони дуже важливі. Ну, і можна було б під час цієї першої бесіди викласти позицію України, як Україна бачить встановлення стійкого і довготривалого миру.
Пане Олександре, але ж Володимир Зеленський, очевидно, ці речі вже говорив. У Дональда Трампа, очевидно, також сформулювалося певне своє сприйняття ситуації. Якщо говорити реалістично, все ж таки від кого буде відштовхуватися Дональд Трамп, на вашу думку, реалістично, якщо говорити, з ким відбудеться перша розмова Трампа?
Ну, а ви знаєте, це як гадання на кавовій гущі, з ким відбудеться. Поки що Трамп заявив, що він буде заінтересований в тому, щоб якнайшвидше організувати телефонну розмову з Путіним. Але ще раз кажу, позиція не сформована, позиція формується. І зараз дуже важливо щоденно працювати, використовуючи всі засоби зв'язку там. Знаю, зараз їх багато, там і інтернет, і, і верніше, і WhatsApp, і, і, і Viber, і там закриті канали зв'язки, і пояснювати по кожній деталі позицію України і об'єктивну реальність. Тим більше, що президент Трамп, він людина схильна до того, щоб приймати швидкі рішення, а потім ці швидкі рішення далі міняти. Тому нам постійно треба працювати. Немає такого, я думаю, немає такого, що позиція вже остаточно сформована, і що б ми не говорили, президент Трамп вже має свою позицію. Треба далі працювати з його оточенням, щоб його оточення доносило сигнали до самого президента Трампа. До речі, треба виходити якось і на Ілона Маска, того що він має дуже серйозний вплив, вплив на президента Трампа, і йому доносити ті сигнали, які ми хотіли б, щоб дійшли до президента Трампа. Тобто треба працювати. Я виходжу з того, що позиція продовжує формуватися.
Угу.
Так, важливо, щоб першим е, говорив з е, президентом Трампом президент Зеленський, але може вийти, е, що першим буде е, президент Путін. Це, звичайно, гірше, але треба далі працювати і старатися, щоб якнайшвидше е, телефонна розмова Зеленського з, з Трампом відбулася, і потім, щоб відбувся, відбувся інша.
Угу. Пане Олександр, я додам, до речі, про оточення, тому що Володимир Зеленський намагався вийти вже на оточення. Ми бачили там трьохгодинний подкаст Лексу Фрідману, який, до речі, нещодавно е, розкритикував Зеленського через його грубі, як він сказав, висловлювання на адресу Путіна. І він каже, такі висловлювання не сприятимуть е, миру. От, е, ну, наприклад, така реакція також є. Я вам дякую, що ви долучилися до цього аналізу і промови Трампа, його перших заяв відносно України. Олександр Моцик, дипломат і посол України в США в дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках, був гостем «Свобода ранок». Ну і також треба вже е, сказати, що є низка підписаних Трампом указів. Перший його день президентства. І, зокрема, він е, підписав указ про виведення США із Всесвітньої організації охорони здоров'я, про помилування учасників штурму Капітолію в дві тисячі двадцять першому Році. Він відклав на сімдесят п'ять днів дію заборону Конгресу на TikTok, скасував кілька імміграційних наказів Байдена і доручив ввести надзвичайний стан на кордоні США та Мексики, куди він планує відправити війська. В цьому відео ми, звісно, зосереджувалися на питанні російсько-української війни і на тому, які тези є у Трампа, як ймовірно Трамп буде завершувати цю війну, про що він неодноразово казав. Він сказав про те, що хоче, щоб його запам'ятали миротворцем та об'єднувачем. Напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу і обов'язково підписуйтесь на Радіо Свобода, команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреша. Бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.